Привіт, друзі! Підрозділ BMW M готується до масової трансформації та поряд із бензиновими моделями планує розширювати своє портфоліо повністю електричними автомобілями. Перша ластівка у вигляді BMW Vision Neue Klasse натякає, як виглядатиме абсолютно нове покоління M-моделей. Так виглядатиме нова BMW iM3 і так виглядатиме нове покоління BMW iM2. Так, друзі, електрифікація торкнеться і компактного спорткара. Як запевняють у компанії, BMW iM2 – це електромайбутнє компактних спортивних автомобілів, яке буде запущено в рамках масштабної електрифікації модельного ряду BMW протягом найближчих 24 місяців після дебюту i3 і iX3 на платформі New Class. Дизайн цих моделей вже був побічно представлений у вигляді двох концептів, з якими ми вже встигли познайомитись. Після запуску цих двох моделей планує випустити ще 6 нових електромобілів, і серед них фігурує повністю електрична друга серія. Само собою не спить і підрозділ BMW M. В компанії вже анонсували випуск електричного M3 з кузовним індексом ZA0, а за ним світ побачить і електричний M2, точніше BMW iM2. На даному етапі вже є якась інформація про майбутній проект, і я вам, звичайно ж, її розповім. За цим ви сюди і прийшли. Новий iM2 використовує платформу New Class і отримає у своє розпорядження 800-вольтову архітектуру. Це рішення вплине на швидкість зарядки, зменшить втрати енергії та дозволить використовувати меншого перерізу кабель, що благотворно вплине на вагу автомобіля. Ще цікавіше справи з силовою установкою. На даний момент М-підрозділ тестує кілька варіантів силової установки. Одна з них чотиримоторна, по одному мотору на кожне колесо. Її потужність перевалить за 1000 кінських сил. Ця ж силова установка буде використовуватись в новій М3, тільки її дефорсують трохи. А ще одна установка представлена у вигляді двох електродвигунів, і обидва двигуни розташовані на задній осі. Цей варіант буде використовуватись на менш потужних М-моделях, і його отримає нова iM2. У цій конфігурації два електродвигуни надають руху лише задні колеса, що трохи несподівано. Така конфігурація забезпечить потужність 680 кінських сил. Ви тільки вдумайтесь, М2 680 кінських сил. Правда, не потрібно сильно радіти, адже це все-таки електрокар, і в ньому є важка батарея, вагу якої доведеться компенсувати надмірною потужністю, щоб на виході отримати постійну динаміку. Є у такому рішенні і плюс – нижчий центр тяжіння і краще управління, а значить менші крени в поворотах. А саме цим славиться М2 і розгін на прямій далеко не головний козир цієї моделі. Враховуючи, що нову М3 покажуть лише наступного року, електричну М2 не варто чекати раніше 2026 року.
Kia розширює свою лінійку електромобілів, доступний на міжнародному ринку. І з цією метою компанія представила новий EV3. Це стильний субкомпактний SUV, що обіцяє вражаючий запас ходу. Але я вам пропоную почати із зовнішності. Дизайн EV3 схожий на торічній концепт. Він такий самий незвичайний, як флагманський EV9, і успадкує елегантні дизайнерські рішення старшої моделі. Але інженери Kia вирішив зробити EV3 більш доступним для звичайного обивателя і поставити фари простіше, звичайні дзеркала і використовували товщі стійки. Ну а для любителів покрасуватись Kia привезла ще й спортивну версію GT Line із спеціальними бамперами та дисками. Коротше, вийшов дуже аеродинамічно ефективний продукт, а все завдяки хитрій 3D-пластині під днищем, що знижує опір повітря та знижує його до рівня 0,267. У результаті батарейки вистачить надовго, та їздити буде приємно через високий акустичний комфорт. Усередині новинки запанував мінімалізм та футуризм. Інтер'єр напханий технологіями, які звичайно зустрічаються в автомобілях вищого класу. Центральне місце займає панель з трьох екранів, дисплей водія розміром 12,3 дюйма, такий же розміром екран інформаційно-розважальної системи і окремий 5-дюймовий тачскрін для управління кліматом, що розташувався між ними. Інженери Kia зробили управління максимально інтуїтивним. Більшість кнопок зручно розміщені на рульовому колесі, а на самій панелі залишили мінімум фізичних елементів управління, позбавивши зайвих кнопок та перемикачів. Такий підхід дозволив зробити салон EV3 простим та лаконічним, при цьому зберігши зручний доступ до необхідних функцій. Окремо хочеться відзначити центральну консоль автомобіля. Тут є місткі відділення для зберігання речей та висувний столик, який перетворює салон на комфортний простір для відпочинку під час зупинок. Він ідеально доповнює режим розслаблення, з яким можна відкинути спинки передніх сидінь назад. Просторий салон EV3 з комфортом розмістить п'ятьох людей. Вантажний простір теж порадує своєю ємністю 460 літрів у багажнику і є додатковий відсік спереду об'ємом 25 літрів. Наслідуючи сучасні тенденції, Kia використовує для оббивки салону екологічні матеріали, включаючи перероблену тканину і перероблений пластик, що оцінять прихильники екологічного способу життя. А ось любителям шкіри такий підхід навряд чи буде до вподоби. Технічно Kia EV3 є братом-близнюком інших продуктів компанії. Він побудований на популярній платформі eGMP, але з архітектурою 400 вольт, яка забезпечує хорошу, але не рекордну швидкість зарядки. На старті продажів він буде доступний з одним електромотором та двома варіантами батарей. Стандартна модель оснащена акумулятором ємністю 58,3 кВт на годину, забезпечуючи запас ходу, достатній для більшості повсякденних поїздок. Втім, справжньою зіркою стане версія Long Range.
Її більш ємний блок на 81,4 кВт на годину забезпечує запас ходу за стандартом ВЛТП до 600 км, що виводить EV3 у лідери серед конкурентів у цьому класі. Крім того, автомобіль підтримує швидку зарядку від станції потужністю 128 кВт, чого вистачить, щоб зарядитися з 10 до 80% всього за 31 хвилину. Єдиний електромотор EV3 розвиває потужність 204 кінських сили і крутний момент у 283 ньютон-метри. Цього достатньо, щоб розігнати EV3 до 100 км на годину всього за 7,5 секунд, а максимальна швидкість 170 км на годину, що для міського автомобіля більш ніж достатньо. Втім, любителі динамічної їзди можуть трохи почекати. У майбутньому з'явиться заряджена версія Kia EV3 GT, яка отримає потужний двигун і доопрацьоване шасі для ще гостріших відчуттів за кермом. Новий електромобіль від Kia дебютує на домашньому ринку в Кореї вже в липні цього року. Це знаменує собою вихід Kia на ринок компактних електрокросоверів, пропонуючи покупцям стильний і практичний варіант щодня. У другій половині 2024 року очікується запуск EV3 у Європі та Великій Британії, а до Північної Америки він має надійти до кінця 2025 року або на початку 2026 року за стандартною ціною від 30 тисяч доларів. Анонс EV3 віщає подальшу електрифікацію модельного ряду Kia, оскільки за ним компанія випустить електричний седан EV4 і ще компактніший кросовер EV2, орієнтований в першу чергу на європейський ринок. Що ж, друзі, а в мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!